Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо алгоритм розв'язування квадратних нерівностей аналітичним способом. Перечитайте, будь ласка, теорію, а я зверну вашу увагу на функцію, е, точніше на знаки функції, в залежності від того, куди направлені вітки цієї функції, і при умові, що вона має дві точки перетину з віссю х. Нехай перша наша функція матиме вітки, які направлені вгору. Ось дивіться, в середній частині ось тут вона від'ємна, справа і зліва вона додатня. Якщо ми уявимо цю функцію у вигляді проміжків, тобто, дивіться, один проміжок до плюс нескінченності, потім ось цей середній, і лівий теж йде до плюс нескінч... Ой, до мінус нескінченності, то які знаки матиме ця функція на цих проміжках, на цих інтервалах? Дивіться, крайній справа буде плюс, потім мінус і знову плюс. Тобто, завжди для функції, яка має вітки, що направлені вгору, для неї крайній справа інтервал буде додатнім, а далі вони будуть чергуватися мінус і плюс. Тепер інша ситуація, коли в нас функція буде мати вітки, які направлені вниз. Тепер додатня вона на одному проміжку, від'ємна на двох. Знову, якщо ми покажемо у вигляді інтервалів, то крайній справа тепер буде від'ємним, далі додатній і знову від'ємний. Тобто, запам'ятали, так? Для коефіцієнта більшого нуля крайній справа буде додатній, а далі чергуються. І для коефіцієнта меншого нуля крайній справа буде від'ємний, а далі вони чергуються. Розглянемо ось таку функцію. Знайдемо точки перетину з віссю х. Для цього прирівняємо до нуля і розв'яжемо квадратне рівняння. Винесемо за дужки х, прирівняємо до нуля кожен множник. І у нас є два корені, тобто дві точки перетину з віссю х. Обов'язково зверніть увагу, ці точки виколоті чи заштриховані, в даному випадку вони виколоті. І покажемо, утворилося три інтервали. Знаки цих інтервалів. Коефіцієнт А додатній, тому крайній справа плюс, далі вони чергуються.
Тепер звертаю увагу на умову. Мені треба ті інтервали або той інтервал, який має від'ємний знак, тобто там, де функція менша нуля. У мене такий один, і я записую відповідь. Тобто всі значення, що знаходяться на цьому проміжку, будуть задовольняти мою нерівність. Якщо в мене буде ось така функція, я теж прирівняю її до нуля, розв'яжу квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта, знайду корені. Ці корені будуть один і п'ять, але від'ємним буде той, що менший, тобто мінус одиниця. Ем, виколоті точечки мінус один і п'ять. Утворюється в мене три інтервали. Крайній справа знову додатні, вони чергуються. Мені треба той проміжок, на якому функція додатня, таких у мене тут два. Тому я записую відповідь. Х є від мінус нескінченності до мінус одного і проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Розглянемо ще одну. Теж прирівняємо ліву частину до нуля. Розв'яжемо це квадратне рівняння. Я хочу позбутися мінуса, тому помножу все рівняння на мінус одиницю, зміню знаки. За теоремою Вієта знайду корені. Це корені будуть три і чотири. Ем, ну, давайте от поставимо, що в нас функція менша або рівна. Тоді ці точечки будуть заштрихованими. Утвориться знову ж таки три інтервали, але зверніть увагу, що коефіцієнт А буде від'ємним, тобто крайній справа інтервал буде мати знак мінус. Далі вони чергуються плюс і мінус. Мені треба той інтервал, в нашому випадку ті інтервали, які мають від'ємний знак. І запишемо розв'язок цієї нерівності. Х є перший проміжок від мінус нескінченності до трьох, квадратна дужечка, і від чотирьох до плюс нескінченності, теж квадратна дужечка.